Ще раз кажу, ви
Убрати, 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 убрати.
перестаньте це робити.
Убрати.
Я вам сказав, що треба робити. Ганна, ви напали на голову РДА. Ви напали на голову РДА, представника президента. Перестаньте. Які?
Та виведіть її отсюда з зали!
Друзі, перестаньте нападати на голову РДА. Ви крадете гроші 10 років, ви засрали район. Ви засрали район.
Виведіть її з зали!
У вас не введені в експлуатацію майданчики, у вас аварійні криші. У вас 16 тисяч інвалідів, ви вкрали у них гроші. Виведіть, будь ласка, Ганну, або сідайте і слухайте мовчки. Поки я не закінчу презентацію, ви не маєте права. Це не ваша презентація.
Виведіть її з зали!
Запросіть нас на вашу презентацію, ми будемо з вами спілкуватись.
Виведіть із зали! Виведіть із зали!
Ще раз, вам поліція просить.
Виведіть із зала!
Ми зафіксували.
Виведіть із зала!
Все на камеру є. Я вас не чіпав. Ви напали на мікрофон голови, друзі. Ще раз я вам кажу, спочатку треба, Ганна, закінчити презентацію голови. Ще раз я хочу сказати, друзі, це називається провокація. Коли людині немає що сказати за 10 років, коли людина не створила жодної стратегії, коли людина краде на соціальних виплатах, на ЖЕКах, на ліфтах і так далі, отакий цирк, вона думає, що це її покриє. В цій презентації і зібрані всі дані з приводу цієї ситуації, друзі. Ще раз, не лізьте до мікрофону, вам слово не давали, модератор тут голова. Закінчиться презентація, ви отримаєте слово. Досидіть хоча б за 10 років 3 години, досидіть, дослухайте ваш позор. Як так можна? Заступник голови КМДА, їй Богу. Ще раз, Ганна, ми всі дослухаємо презентацію і прийдемо до Хрещатик вимагати нормальної роботи. Ідіть працюйте, відповідайте на листи. Дякую, друзі.